На жаль, ресурси, якими може забезпечити нас наша рідна планета, не є невичерпними. Згідно зі всесвітньою мережею екологічного сліду, наразі людство споживає в 1,7 рази більше, ніж може забезпечити планета Земля. Абсолютна обмеженість ресурсів означає, що на цей час їхні запаси суворо обмежені певною величиною і за деякий час можуть бути вичерпані. Відносна обмеженість зумовлена сучасними виробничими потребами в них і означає, що залучення ресурсів у процес виробництва потребує збільшення плати за них. Під виробничими ресурсами розуміють усі природні, людські та вироблені людиною ресурси, котрі використовуються для виробництва товарів і послуг. Економісти поділяють ці ресурси на матеріальні ресурси – земля, сировинні ресурси та капітал, і людські ресурси – праця та підприємницькі здібності. До поняття «земля» відносять усі природні ресурси, які застосовуються у виробничому процесі – орні землі, ліси, мінеральні ресурси, водні ресурси. Праця – категорія, яку використовують для позначення всіх фізичних і розумових здібностей людини, що застосовуються у виробництві товарів і послуг. Обмеженість трудових ресурсів проявляється в чіткій певній кількості суб'єктів, людей, на певний момент часу, що є носіями цих ресурсів. Підприємець бере на себе ініціативу поєднання виробничих ресурсів в єдиний процес виробництва товарів і послуг. Підприємець – це новатор, особа, яка намагається впровадити на комерційній основі нові продукти, нові виробничі технології. Капітал охоплює усі виробничі знаряддя, тобто всі види інструментів, машин, устаткування, а також фабрично-заводські, складські та транспортні засоби і збутову мережу. Створена людиною техносфера поступово розширюється, витісняючи собою біосферу та руйнуючи її. Водночас природа, господарська діяльність людини та суспільство є тісно взаємопов'язаними. Цей зв'язок має глобальний характер, і тому значні порушення в одній сфері можуть викликати раптові швидкі зміни в інших. В історії відомі випадки, коли такі зміни природних умов призводили до зникнення цілих видів живих істот або навіть екосистем. Залежно від причин катастроф їх поділяють на природні та техногенні. Господарська діяльність виснажує та трансформує всі природні ресурси – земельні, водні, біологічні, мінеральні тощо, порушуючи рівновагу екосистем.